Ранок, everybody. Ви на основному каналі проекту САПРобасні, де ми спілкуємось про освіту, інженерію, науку, обчислювальну механіку, міцність, систему автоматизованого проектування та все, що з цим пов'язано. Зазвичай ми це робимо довго, нудно, з поганим звуком, і це відео не є виключенням, принаймні з точки зору якості звука. Для цього є тридцять дев'ять з копійками причин, але за останній тиждень якість суттєво покращилась, хоча, можливо, це не помітно. Тож, як то кажуть, як вже є. Перше, що хотілося б сказати, це подякувати майже всім, хто подивився попереднє відео, хто поставив вподобайки, написав слова підтримки. Відео лише було одну хвилину, навіть менше, але на це вистачило не всіх. Тому ще раз, майже всім дякую. Чому майже всім? Ну, напевно, є причина. Насправді, підтримка дуже важлива через те, що всі ми живемо в умовах, коли російська агресія нікуди не поділася, війна нікуди не поділася, і всі приколи з цим пов'язані: обстріли, прильоти, емоційні гойдалки, відсутність адекватного сну, страх за своїх близьких та все інше. От необхідність працювати іноді в досить веселих екстремальних умовах, робити як те, що треба за основним місцем роботи, так і фріланс, який дає змогу вижити додатково, але то вже інше. Я не намагаюся тут похизуватися чи навпаки пожалітися, бо прекрасно розумію, що вся Україна зараз живе приблизно в такому ж режимі. Багато людей живе в набагато гірших умовах, тому це просто як констатація факту, що певні проблеми існують. За минулий рік було записано досить велика кількість контенту, але до публікації на загал дійшло не так багато. Це можна побачити по кількості відео, по великих проміжках між відео і все інше. З чим це пов'язано? Я прекрасно розумію, що якість мого контенту досить специфічна. Умовно, якість можна розбити на дві складові. Перша – це інформаційна якість, то друга, умовно, назвемо аудіовізуальна. Якщо з інформаційною складовою у нас все відносно непогано здебільшого, я намагаюся робити контент досить насиченим, і ті, хто в темі, в принципі, це розуміють. А от з аудіовізуальною компонентою є зазвичай проблеми. Та сама якість звуку, відсутність монтажа, чіткого сценарія призводять до того, що, як кажуть деякі коментатори, можна було б зробити п'ять-шість невеличких відео на п'ять-десять хвилин, а я замість цього роблю одне велике на, на дві години. Я сам абсолютно згоден, але ну, той, хто намагався зробити короткий контент, той прекрасно знає, скільки зусиль це потребує. Я намагаюся балансувати між якістю контента та кількістю зусиль, яких це вимагає від мене, бо є багато чого ще треба зробити, не так багато часу, Ну і все інше. Ну, тому якось так. Так от, серед того контенту, який опублікований, але не виданий на загал, там нема нічого такого секретних секретів. Але аудіовізуальна компонента цього контенту, вона значно гірша. Через те, що це мої лекції з студентами. І що інформаційна складова там досить непогана, і баланс приблизно такий самий, як і в основному моєму контенті. То от аудіовізуальна складова там така, що я не хочу це публікувати на загал без попередньої обробки. І справа тут не в тому, що я там щось не те казав чи ще щось, хоча і таке буває, а просто в тому, що, ну, жива лекція – це жива лекція. І вона потребує значно більшого монтажу, ніж підготовлене відео зазвичай. З урахуванням того, що у мене кількість лекцій на день – це зазвичай дві-три лекції, і пари майже кожен день, розклад їх я публікую у себе в Discord, то, відповідно, відчитавши так пари, сил та здоров'я не вистачає вже більше ні на що. Звісно, що є така штука, як канікули, але коли нема студентів, є ще купа іншої роботи, яку треба зробити, плюс життя підкидує цікаві, скажімо так, моменти та випробування додаткові, через які дуже часто плани, що от зараз закінчиться семестр, відповідно, ти почнеш робити певний контент. Ну, в общем, ці плани йдуть приблизно за російським військовим кораблем. Тому якось так. Тому ще раз дякую за підтримку. Це є дуже важливим. Видно, що хоч комусь це все ж таки треба. І як писали серед коментарів, не всі знаходять час, щоб подивитися відео. Як ви розумієте, на створення відео треба трошки-трошки більше часу. Тому якось так. І відповідно, в наступному році в мене навряд чи буде більше часу на те, щоб створювати контент. Класичний, як у мене, тобто відеолекції з софтом, з усім. Я буду це намагатися, але є певна проблема. І я шукаю формати, за допомогою яких можна також висвітлювати корисні речі для аудиторії, але при цьому, щоб воно забрало не так багато часу на створення. Один з можливих варіантів – це приблизно такий самий формат, як зараз. Тобто це формат колобка, як я його називаю, на якісь окремі тематики, на якісь окремі моменти, там на якісь історії, там, де, в принципі, нема потреби в наявності софта, ну так можна спробувати щось висвітлювати. Якщо вам цікаво, то пишіть питання, на які б ви хотіли почути відповіді, а ми будемо намагатися на них відповідати. Що стосується всього іншого, то також була така рекомендація, якого біса ти, якщо у тебе нема часу, розкидаєшся на декілька каналів. Треба пояснити. Для тих, хто не зв'язаний з створенням контенту, З блогерством, особливо в Ютубі, може виникати така думка, що найбільш раціональним шляхом буде створювати контент весь і публікувати на одному каналі. Так, відповідно, люди, яких цікавить ANSYS, будуть приходити на канал з інформацією по ANSYS, люди, яких цікавить Fusion, SolidWorks, Siemens, N X і все таке, будуть приходити на той самий канал, на ті самі частини, які цікавлять, і відповідно канал буде рости і все буде покращувати. Насправді ситуація трошки інша в реальності, ніж це здається. Справа в тому, що YouTube, на відміну від просто Google, який демонструє вам результати пошуку, він спирається в першу чергу на те, наскільки довго люди сидять в YouTube, потребляючи контент. І відповідно вони вважають, що аудиторія якогось каналу прийшла сюди, щоб споживати контент з цього каналу, як би це дивно не звучало. І коли у вас аудиторія зліплена з декількох різних аудиторій, кожна з яких має свій конкретний інтерес, і не дивлячись на те, що є загальна галузь, в межах якої вся ця інформація має певні схожі риси, але кожна окрема аудиторія має свою конкретну зацікавленість в окремому софті, або в окремих питаннях, або в окремому форматі, то це призводить до того, що у вас, по суті, канал зліплений з купи різних шматочків. І в цьому випадку, коли ви публікуєте нове відео, YouTube перевіряє спочатку це відео на основі вашої аудиторії, на основі підписників, тих людей, хто дивиться ваш канал. І якщо у вас декілька різних аудиторій, хоча б дві, то по факту на нове відео половина, як мінімум, вашої аудиторії не зреагує таким чином, що вона не буде його дивитися. Їй YouTube пропонує, вона або взагалі проігнорувала, або відкрила, подивилася три секунди, це не те, що мене цікавить, і закрила. І ось ці дві дії YouTube сприймає не як те, що щось тут не те з тим, кому він це продемонстрував, а як те, що ви створили неякісний контент. Чим більше у вас розділів в вашому каналі, тим більший відсоток людей буде, який не зацікавлений в новоствореному форматі, бо воно не про нього, якого б типу інформації ви не зробили. Завжди будуть люди, для яких це не підходить. Відповідно, відокремивши напрям по Fusion в окрему гілку, напрям по SolidWorks і SolidWorks Simulation в окрему гілку, було суттєво зроблено покращення не для основного каналу САПРобасні, але для цих каналів, і на поточний момент там склалася аудиторія, яка плюс-мінус розуміє, що там за контент, вона на нього згодна, і YouTube це бачить. І відповідно при публікації нових відео, в принципі, всі показники у цих відео значно краще, ніж при публікації такого ж самого відео на каналі зі значно більшою кількістю підписників, тобто на САПРобасні. Відповідно, у нас чотири на поточний момент частини. Перша — це основний канал САПРобасні, де є звалище всього, що, умовно кажучи, у нас присутнє. Друга — це як тільки формується якийсь окремий напрямок, він виділяється, і з таких напрямків другий — це Fairy Tales, англомовний канал, третій — це канал Fusion триста шістдесят in U A, і четвертий — це освітня кузня SolidWorks. Відповідно, всі, хто писав коментарі, що нам треба контент по Fusion або по SolidWorks, нагадую, що є відповідні гілки, і там все це буде публікуватися, ну, з урахуванням всіх інших обмежень. А далі, як буде виходити, так і будемо розвивати. Тому дякую ще раз всім за увагу. Хто додивився, пишіть свої коментарі, питання, будемо намагатися на них відповідати.